Обгорта мене туга, болить голова, стіни й стеля гнітять, мов темниця. Де ж ви, де мої щирі, одважні слова? Де поділась моя чарівниця, молода моя муза, і горда, й смутна, жалібниця-порадниця тиха? Я ж без неї тепера така самотна серед сього безкрайого лиха. Сяє лихо моє, мов туман восени, без краси-блискавиці, без грому, без раптового вихру буйної весни, що гуляє по гаю густому. Навіть муза боїться вступити сюди, в сей осінній туман небарвистий. Кличе здалека: «Встань і за мною ходи тим шляхом, що сіяє сріблистий. Кожна зірочка снігу нам буде в очах, наче справжняя зірка зоріти. Будуть зорі встилати розложистий шлях, наче шлях тріумфатора квіти. Будуть сніжні зорі таночки вести з буйним вітром, мов коло дівоче. Адже правда, моя вихованко, і ти до зірок полинула б охоче. Вабить, кличе далекая муза мене, мов гарячка наводить примари, а навколо туман, наче море сумне. Чом його не розвіють сі чари?